Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо грати в гру під назвою Age of Civilization 2. І, якщо чесно, мені вона дуже подобалась раніше, але останнім часом я давно не грав в ню. І, якщо чесно, мабуть, я все забувся, що і як мені треба робити. Ось, кстати, тут в стародавні світи було щось інше. Але Севастополь остався. <laughs> В общем-то, що хочеться сказати. Зараз ми почнемо нову еру, можна сказати. Давай виберемо сучасний світ. Бемц. І що ми маємо, що ми маємо, що ми маємо? Так, Канада, бем-бем-бем. Ось до. Нам треба Україна. Будемо грати за ню. Скоріш за все, щас я виставлю якісь складні елементи, опції, скоріш за все, мені треба, да. Так, агресивність я трогати особо сильно не думаю. Швидкість гри мені треба на максимум. Складність легендарний. Жесть. Ну давай легендарний. Умови перемоги. Ліміт ходів, контроль над областями 100%, рівень технологій. Да, мені треба контроль над областями, все чітко. Потім, що ще я би хотів подивитись? Туман війни мені не треба, хай буде відкритий. Щоб я все бачив просто, щоб знав, що мені як робити. Рандом якісь штуки, я не знаю, що це робиться, в принципі, і що воно значить. Вічна війна мені, жодна з цих цивілізацій не має слова мир в їхній мові. Обалдеть. Коротше, перемир'я робити не можна. В общем-то, пропоную почати. <laughs> Сучасний світ, 227 цивілізацій, і ми граємо за Україну. Якщо чесно, я все тупо забувся, що і як тут треба робити. Давно я дуже не грав, але в мене є бали технологій, і я можу їх використовувати. Скоріше за все, я би тикав відразу приріст населення. Ця штука дуже-дуже хороша. Потім я би тикав, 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 прибуток від виробництва 25%, від податків плюс 2, економічний ріст. Штука теж дуже хороша, яку я би теж тикав. І разом з цим всім, напевно, прибуток від виробництва, блін, не знаю, прибуток від податків, адміністрація, не знаю, що воно робить. Утримання війська, це я розумію, щоб дешевше військо в мене хавало менше, але це ми качати будемо потім. Тому в мене є 14 балів ще. І куди б я їх дів? Скоріш за все, далі в приріст населення, щоб у мене було багато народу і хороша була економіка. В принципі, я думаю, такої ситуації у мене буде хорошо. Податки ми піднімаємо до той пори, поки в мене, ну, щоб всі були хорошо, у них все було товари. Отако десь дослідження чуть-чуть. Ага, дослідження не сильно хочеться щас ставити. Інвестиції нехай будуть. Військове я трогати не можу. Окей, плюс-мінус якось так. Цю ситуацію я пропоную розпустити. От, тому що вони мені, ну, не сильно так особо і потрібні. Що б я хотів зробити? Обов'язково я би хотів будувати ферми. Ага, я <laughs> зміг побудувати тільки одну, блін! Кенти! Так, де там хто в мене недовольний? Отут на сході треба будувати постійно ферми, тому що нас, скоріш за все, русня буде нападати на нас, і нам треба буде дефатись. А для того, щоб ми могли нормально дефатись, мені треба багато-багато населення тут. Значить, там будуть ферми 100%, тут ми зараз робимо невеличкий фестиваль, мені не вистачає грошей, значить, Угу. Значить, окей, пропускаємо ход, дивимося, що в нас буде відбуватися. Грошей трошки є, ферма побудувалась, це саме головне. Ферми ми будуємо далі. Я знаю, є система, можна пробувати брати кредити, і ситуація це дуже приємна і дуже класна, що потім їх віддаєш і кайфуєш собі, типа. З однієї сторони це хорошо, а з другої, ну, не сильно. Потім, що в нас тут робиться? Мінус 5, окей, мінус 8, мінус 10, плюс 5, плюс 5, плюс 4. В общем, надо з усіма, якщо чесно, тімитись і покращив би я відносини з Польщею. Отако чисто попробував, щоб все було плюс-мінус, ну, нормально. Бо Молдова манюня, в неї 100 тисяч населення, у нас 900, ми реально можемо її вальнути крепко. З ким вона дружить? А ні з ким. А ні, з якимись ще Василями. З якимись Василями. В общем, хана цій Молдові скоро буде. Ми її захопимо і нормально так наїмося. Можна сказати, так, порт обов'язково теж треба будувати, бо це, в принципі, ну, такі немаленькі гроші. Так, нам, кстати, кинули дружбу Албанія, це непогано. Тут, кстати, ферму теж було б непогано побудувати. А разом з тим всім треба будувати порти, ферми і далі. Тому що тут, скоріш за все, ми будемо часто робити призив для того, щоб, ну, наші челобаси, якщо що, дефались або наступали. В общем, треба буде думати. Що в нас, кстати, з Америкою, мені цікаво, бо я грав в мод під назвою... А, тут Америки нема. Де Америка? Пожди. А, є, Сполучені Штати, все, мінус 1. Та ну гониш. Давай якусь думкою тобі накинемо, покращимо відносини тако чистенько. Бемц, закинемо голуба їй. <laughs> Так, що ми можемо ще раз? Погнали, skip. Нам надо бажано, бажано, бажано будувати далі ферми. Без цього тупо нікуди, тому що нам надо велике-велике населення. І чим більше буде населення, тим буде крутіше. І ще я забувся одну дуже класну штуку. Ми можемо інвестувати. Ось такого ось бенц. Оця штука реально, реально дуже-дуже важлива, про яку я тупо забувся, через що багато хто бере кредит, тому що вони тупо закидують всі бабки в інвестицію, і, скоріш за все, я оце думаю, може мені теж цим зайнятися. Типа, скільки мені тут ще один хід? Давай отут ось ферму теж забабахаємо. Отут ось ферму теж забабахаємо. Скіпнем ход. У нас тут інвестиції пройшли. Угу. Дослідження не сильно хочеться качати. Так, по суті, я ще можу змінити форму правління. У мене зараз іде демократія. Да. А що ми ще можемо вибрати? Комунізм? Ні, фашизм. <laughs> Оце, кстати, штука непогана. Фашизм. От, ну, ти знаєш, смішки смішками, но фашизм нормальна система, <laughs> хотів би я сказати. <laughs> Так, ладно, ми беремо борг. Ми беремо борг на 30 ходів на суму 20 тисяч. Та ні, тоді я не бачу сенсу його брати. Ми просто інвестуємо всі гроші далі в нашу економіку, будуємо далі ферми. Нам просто треба купа-купа ферм, бо нам треба купа-купа населення для того, щоб ми потім в подальшому могли воювати, в подальшому вести якісь міжнародні діла, відносини. Кстати, Великобританія не сильно хоче зі мною тімитись. Не знаю чому, але ладно. В принципі, я не проти. Мені байдуже, я ось тут башню поставлю. Тут ось в Харкові теж башню поставлю, щоб дивитись, що тут відбувається. 800 челів сидить, тут ось чели теж сидять трошки. Ну, на Польщу, якщо чесно, не сильно хочеться нападати. Ну, вона трошки зараз міцніша, ніж я. Кстати, ну, у Рашки тут 83 тисячі економіки, у нас 116. Ми трошечки, звісно, зараз уже добре прокачуємося. Що тут у нас у Молдови? У Молдови у нас все дуже-дуже неоднозначно. Вона дружить з Іраном, але в той же час із Арабськими Еміратами в неї війна, з Албанією, з Республікою Македонії і покращення відносини від Естонії. В принципі, Я думаю, що ми можемо таку вежу тут бальнути. Тут ферму поставити. І в цілому дивитися, що ми можемо. О, а ми можемо хорошо тут набору зробити. В цілому, а? Непогано. Давай щас трошки грошей підзаробимо. І трошечки людей тако призвем. А, кінчились гроші, ладно. Так, 5 тисяч появилось. Щас ми будемо менше і менше заробляти грошей, на жаль. Тому що армія їсть багато грошей. І що ми можемо зробити в цей час? Ми можемо оголосити війну Молдові. Let's go! І з легкістю супер easy просто беремо, нападаємо без усіляких проблем. Так, нам би взяти, кстати, ось це місто з замком. Тут призвати ще людей, тут 500 чоловік, ми пошлем теж сюди. В цілому, що будемо дивитися, що ми можемо зробити. Тут ми кусок забираємо, тут кусок забираємо, тут 6 тисяч населення. Ну, не населення, а війська. Вони пробивають наш кусок, наш периметр. Це погано, але ми в цілому можемо зараз зробити дуже-дуже прикольно. Ми можемо сюди пустити половину і іншу половину пустити сюди. І дивитись, що ми зараз можемо зробити. Тут ми ще призвемо чуть-чуть населення. Ага, ці пробують ударити, не можуть. Ці пробують сюди теж не можуть, бо я тут призвав народу. Ці знову атакують, не виходить у них. І ми з легкістю просто забираємо всі наші міста, які тепер наші. <laughs> Бемц, і все. По суті, з однієї сторони я повністю забрав Молдову. Тепер я нажимаю мирні переговори і, коротше, я претендую на ваші, так би мовити, території. Бемц, надіслати вимоги? Так. Бемц, все хорошо. Значить, ми розкидаємо армію по їхнім територіям для того, щоб їх трошечки асимілювати і щоб не було ніяких проблем. У нас, кстати, вороги Молдова і Німеччина. Німеччина з нами не особо любить кентуватися, тому що, скоріш за все, ми забрали Молдову. А ще Німеччина воює з Польщею. І я би покращив відносини з Німеччиною. І, ну, я ще поки трошки слабенький, але на Польщу я би, звісно, пішов, якщо чесно. Я вже став трішечки сильніший за неї, і це мені дуже подобається. Ладно, нам треба по-любому асимілірувати нашу оцю всю ж систему, яку ми всю завоювали, тому що без неї тупо нікуди. Чотири городка невеличких, але ми їх асиміліруємо і, по ідеї, все з нами стає максимально хорошо. Но нам потрібно далі ставити майстерні і, скоріше за все, ставити ось тут табір постачання для того, щоб ми могли нашу армію в подальшому перевести в цей табір, і вона хавала не так багато їжі і не так багато наших грошей, тому що зараз ми трошечки витрачаємо бабла, тому що армія хаває. І давай подивимося, що в нас взагалі тут по економіці. По суті, все хорошо. Ми можемо трішечки підняти цю всю систему. Заробляємо ми не так багато, але найголовніше те, що ми можемо в цілому будувати наступні ферми, і все в нас буде чікі-пуки. Так, бо нападати на Польщу ситуація така собі, і Польща. А, дипломат покращив стосунки між нашими цивілізаціями, Польща, Україна. І Польща зараз уже плюс 15 до нас, Німеччина мінус 11. Польща, вона ні з ким не дружить, на жаль. Ну, або на щастя для нас, тому що ми можемо зараз її трошечки вкусити за бочок, і в цілому я був би дуже-дуже не проти. Так, що ми можемо тоді зробити ще? Ми можемо поставити ще ферми тут. Разом з тими фермами поставити майстерні. Ще в Києві я би ферму вальнув. Тут теж без ферми тупо нікуди.
Польща, кстати, ну, нормально б'ється з Німеччиною, і Німеччина трошечки, кстати, зараз почала віддавати території. Просто нападати на Польщу, це зараз ситуація така трошки безглузда. Я би трошечки підзібрав бабла. Трошечки підзібрав бабла, бо другого у нас тупо нема. Подивився, як тут робляться всякі ситуації, і в цілому у них війна плюс-мінус одинакова. Но Польща робить, ну, Польща втрачає купу сили. Але в той же час вона забирає то Берлін, то вона його віддає, і тут Німеччина проходить, Польща проходить. Коротше, якщо ми зараз нанесемо удар, буде дуже жирно. Буде дуже жирно. Але в той же час дуже стрьомно. Дуже стрьомно. Давай, коротше, побудуємо замок. Тут побудуємо вежу. Чому я це роблю? Тому що ця вся ситуація, вона дає мені бонуси. Бонус до обороноздатності 10%. Це дуже хороший бонус. І разом з цим всім я би зробив, коротше, хорошу таку мобілізаційну систему для того, щоб. Ага, немає очок ходу, хорошо. Для того, щоб у мене була армія, щоб я міг, ну, нормально битись. Нормально битись. У мене пішли розтрати, це нормально. У мене пішли розтрати. Пішли трошечки розтрати у мене. Що там? Кстати, Польща німці вали конкретно так. З ким Польща друже? З Швецією покращуються відносини. Ну, Швеція аж тут зверху, так що вона нам, в принципі, ось до вона, да? Да. Вона, в принципі, нам ролі особо не грає. Тому я пропоную як? Я пропоную об'явити війну Польщі. Ну а що? Дружити ти з нами не захотіла, тому ми оголошуємо війну. Не так багато в мене є наших бійців, але в цілому я думаю, що доволі таки непогано все має бути. Тому let's go. Пробуємо. Бемц, тут ми зайшли, тут зайшли. Ми в цілому зараз багато де будемо заходити, тому що в основному всі війська тут. І ми разом з Німеччиною просто тако шуруємо і валимо, можна сказати. І головне, набагато-багато територій налягати, тому що чим більше ми територій заберемо, тим в подальшому буде нам крутіше. І разом з цим всім на цих територіях. А, тут я не можу робити набір війська. На жаль, да. Ну, ладно. Я думав, я можу на окупованих територіях ще й набір війська робити. І тут 3000, кстати, війська ми знесли. А тут просто свободні території, ми заходимо і кайфуємо собі. Так, з Німеччиною ми особо тусуватись не збираємося, але з однієї сторони хочеться. Такс. Такс, тут ми проходимо, тут підкріплення пуляємо, сюди тако закидуємо остальне, і тут просто тако проходимо, дивимося, що в нас тут відбувається, і кайфуємо собі. Let's go! Бо зараз уже піде, скоріш за все, десь на якихось місцях оборона, тому що ми вже далеко зайшли насправді, і скоріш за все Польщі вже скоро буде ой-ой-ой, як тяжко, а їй уже скоріше за все тяжко, тому що ми запулюємо ось тако сюди кусок війська, перекриваємо німцям проход, тому що, ну, не треба сюди йти німцям. Ми тут і так нормально себе чухаємо, а ми тут хорошо заходимо батальйоном невеличким, потихеньку, помаленьку, і все в нас хорошо. Тут ми військо підтягнемо чуть-чуть і let's go пробувати. Бачиш, ось про що я казав, іменно Польща там відвоювала спокійно, а тут ось ми, виходить, воюємо. І отут ми вже війська відтягнули, хоча не надо було. <laughs> Не надо було. Ладно, тут ми підтягуємо. В Варшаву ми залетіли, і слава Богу. Тут ми підтягуємо теж війська. Тут нам уже треба розбивати купу, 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 купу батальйонів для того, щоб якомога більше забрати територій. Ці йдемо сюди, ці йдемо сюди. Цих кентів ми підтягуємо, і по суті ми всіх чуть-чуть підтягнули. Забрали ми 54%. Непогано, ось 700 чоловік прийшли, ми забрали назад. Хорошо. Оцей кусок, блін, німців забрали, на жаль. Ну, нічого страшного. Ви забрали, ми заберемо Назад. В цілому, я думаю, нормально. Тут ми оттягнемо зовсім капельку, щоб якщо вони захочуть сюди нападати, щоб ми там їх прикрили. От, потім нам треба кусок відправити сюди, кусок відправити сюди, невеличкий, сюди підкріплення на 5200, сюди ще на 2. Звідси ми шуруємо отако, отако. І просто ведемо невеличкий такий собі напад. І в цілому, я думаю, все буде хорошо. 67% території у нас. Ми забираємо абсолютно кожен клаптик Польщі. Насправді, я не думав, що буде так легко, але як оказується, то доволі таки easy. І ми зараз просто забрали, можна сказати, ось два куска осталось. Бемс. Все, Польщі нема. І ми можемо претендувати на дуже багато кусків території. 76 очків у мене є, і в цілому я не проти забирати багато-багато-багато місцевості. Але все, на жаль, забрати не можемо, і Польщу ми оставимо трішечки, трішечки з територіями. Ну, нічого страшного. Головне, до води ми дошли. До ще одного моря у нас тут одне, ось друге. І, в принципі, хорошо. Витрат 21 тисяча. Ну, добре, що не моїх. Так що надсилаємо вимоги, нажимаємо Enter, і у нас все хорошо. Нам все одно дуже багато територій не треба, бо її ще попробуй асимілірувати. Це все стоїть багато-багато грошей. І є певні проблеми. В принципі, тепер нам треба основну масу території перемістити в Львів, тому що в Львові у нас є табір постачання, і в цілому тут армія наша буде хавати трішечки-трішечки простіше. І, ну, Польща зараз напасти на нас не може, бо в нас мирні переговори, в принципі, зроблені. І все в нас, слава Богу, непогано. Тому з легкістю просто асимілюємо купу, купу, купу територій. Це, правда, робиться не швидко, але головне, що якщо процес запустити, то вже, в принципі, ситуація стає набагато-набагато простіша. А от коли на цих територіях дуже багато населення, ото тоді асиміляція дуже-дуже складно робиться. І тоді можуть нападати, ну, можуть з'являтися бунтарі, і після того вже стає доволі-доволі таки складно. Але саме менше мені подобається робити асиміляцію. Це тупо сама така нелюбляча для мене робота. Тут, кстати, ось Великобританія трохи пливе сюди. А що ти тут забула, розкажи? Ага. Вона у війні з Іспанією, вороги в неї Польща, мене тут нема в ворогах, слава Богу. І мінус 23, це погано. Давай покращимо трішки відносини, бо Великобританія все-таки є Великобританія. А Німеччина далі забрала Польщу, прикинь. А ми з Німеччиною в плюс 43, бо ми разом рознесли Польщу, чесно, поділили. <laughs> Непогано, непогано. Так, давай дивитись і думати. По суті, військо ми можемо стягнути далі в Польщу. Оце військо ми, кстати, можемо розпустити. Воно нам особо не треба. Тут маленькі шматочки, і в цілому розпустити їх було би дуже хорошо. І тепер краще всього було би зайнятися своєю економікою, тому що, ну, території ми то добавили собі. Кстати, немало. От я би сюди пішов, в сторону Білорусі, але якщо я туди піду, то я получу удар звідси. А звідси удару я не хочу получати зараз, тому що на даний момент тут ситуація, ну, у них 2,5 мільйони, у мене тільки 1,5. У мене поки що все не так гарно, як хотілося би, але потихесенько ми стаємо все сильніші і сильніші, тому можемо з легкістю брати і будувати далі ферми, щоб у мене тут було більше населення. Бо якщо буде більше населення, то буде більше грошей. Ну і більший, так би мовити, ресурс сили. Ну а Польщі осталось зовсім трішечки, вона стала суперманюня і 300 тисяч населення. І Столицею в Лодзі. А німці почали битися з Францією. І Франція конкретно так німців, блін, поставила на коліна, прикинь. А Італія теж лупиться з Францією, прикинь. Це дуже серйозно. Ситуація стає максимально незвичайною. Я би ось тако прийшов в Словаччину ще, в Угорщину та й в Румунію. В цілому можна було б завітати, подивитися, як там діла, і забрати ці всі собі території. В цілому я був би дуже-дуже радий, але мені треба укріплювати свій фронт. Свій фронт з цієї сторони, тому що може бути там що завгодно, а я не хочу, щоб було що завгодно, я хочу качатись, я хочу ставати все сильнішим, сильнішим і сильнішим, і для цього мені треба робити інвестиції. І інвестиції робити дуже-дуже серйозні. Бо поки що я, звісно, грошей абсолютно ні чорта не маю. А ще й асиміляція у мене тут на носі. Надо асимілірувати Краков. Ось маленький місточок теж. Вони вже стали українськими, ці міста, але відсоток асиміляції і стабільності ще не супер-супер великий, так що маленьку асиміляцію проводити потрібно. Без цього тупо в нікуди. І появився у нас новий рівень технологій, і ми можемо прокачувати тепер утримання війська, щоб менше тратити гроші на те, що в нас стоїть тут військо. Це дуже-дуже хорошо. Разом з тим всім я пропоную далі будувати ферми, тому що воювати нам в будь-якому випадку доведеться. І доведеться воювати з різних сторін, з різних частин, і доведеться воювати абсолютно скрізь. Ти подиви! Болгарія. Ось Болгарія. Вона прийшла і воює з Німеччиною. А тепер мене ніхто не любить через те, що я поміг німцям. Ти розумієш, да? Обалдеть! Просто з ума зійти. Ну, я думаю, якось би іскупити свою вину і напасти отако на німців. Це проблема. Це проблема. Велика проблема. І я не знаю, що робити. Бо Італія, кстати, дуже щас сильна. У неї 2300. У Рашки 2400. Ми доганяємо помаленьку, і це хорошо. Нам надо доганяти. У нас ситуація, ну, іншої бути не може. Тому ми утримання війська далі качаємо. Щоб все було трішечки дешевше. Бач, військовий бюджет на 5 тисяч. Типа, це немало. Хоча в нас табір, ну, стоїть, але 15 тисяч війська — це реально багато. Таким військом можна ось цілу Румунію, скоріш за все, забрати. А якщо Румунію ні, то Угорщину і Словаччину точно. Особливо Словаччину. Вона тут манюня. Тут, по суті, ну, в ній нічого нема, тому я, в принципі, не проти поставити тут навіть ферми. Правда, не сильно хочеться ще забирати купу території, тому що в мене ще тут асиміляція. Якщо в мене підуть бунтівники, то не сильно хочеться взагалі, щоб вони були. Взагалі не хочеться, щоб були бунтівники. Тому я би трішечки попрокачував свої всякі ситуації і, можливо, навіть інвестував в економіку далі. Закінчилось перемир'я з Польщею. Німеччина, кстати, відбила всі свої території майже. Франція тут ось тусується. 44 місце Франція получила купу халепи від Італії. А німці трошечки віддефались, і ми з ними плюс 40, це дуже хорошо. Так що я би, напевно, навіть на Словаччину пішов. Словаччина, правда, дружить з німцями, з болгарами і з Штатами. А це погано, тому що, ну, з Штатами в мене теж чуть-чуть хорошо. Кстати, Штати з Мексикою воює, а Словаччину я би забрав. А якщо я її заберу, то я почну сваритися з усіма абсолютно, і мені це не сильно подобається, насправді. Тому, можливо, в Угорщину можна зайти ось звідси, з цього флангу тако. А Угорщина любить Штати і Литву. Воює з Італією, з кацапами.
Якщо я на нього нападу, то Італія стане до мене більш лояльніша, в принципі. Та й Будапешт собі забрати, ну, непогано було би. Тому в цілому, що хочеться сказати, це щас трошечки заробить бабла. Тому що на війну надо купа-купа грошей. Без цього тупо нікуди. Асиміляція трошечки пройшла, і нам її не вистачає, на жаль. Тому всі гроші тратяться знову на всю асиміляцію, це з ума зійти. Оці міста уже трошечки-трошечки в кращому стані. У них уже набагато більша стабільність, і мені це дуже подобається. Ну да, звісно, в них тут краще, бо тут армія рядом. <laughs> Так, що ми все-таки робимо? Очко технології у нас з'являється, ми далі качаємо економічний зріст по-любому. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо побудувати ферму, хотілось би. Кстати, населення скільки тут у вас? І небагато я можу мобілізувати, скоріш за все, тому що треба ферми. От, без цього тупо нікуди. Тому а нам треба воювати. Що робити? Я не знаю. Надо забирати Угорщину. Хлопці, тянемо своє військо. Тут ми робимо невеличкий призив, щоб, ну, нас було трошечки більше, щоб все було набагато краще. Армія у нас з'явилась, тому ми оголошуємо війну угорцям і просто шуруємо. І за кілька ходів просто беремо, забираємо всі території, тому що ми так хочемо і можемо. І ніяких проблем у нас в цілому з цим не буде абсолютно, я в цьому впевнений. Бемц, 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 бемц. Ого! Ого! Що обнаглів, чи що? Обнагліли, ти бачив, скільки армії пустили на мене? Давай тут все підкріплення теж вальнемо. Раз. Диви, скільки тут армії в них! Угорщина! Ти нормально воще валиш? Ти диви на ню! Диви, що роблять! З ума зійти просто, ладно. Тут забрали, тут забрали, тут забрали. Все чітко у нас. У нас все хорошо. Цих чуваків ми трошки підтягуємо. 15 тисяч армії нам вистачило для того, щоб забрати повністю Угорщину. І в цілому це дуже хорошо, тому що ми можемо її забрати, скоріш за все, під ноль. Да, абсолютно всі території. Дякувати Богу. Так, бемц. І хорошо у нас все. Заробляємо ми вже, дай Боже. Рівень технології ми прокачуємо далі економіку. І робимо асиміляцію потихесенько, помалесенько, тому що у нас, ну, є певні <laughs> з цим проблеми, так би мовити. Трішечки людей, а взагалі-то і не сильно трішечки, не сильно хочуть бути під прапором України, тому треба їх трошечки розкочегарити, асимілювати, і щоб вони такі: о, да, ми будемо в Україні, все, питань нема. Щоб вони сказали, що вони тут хочуть бути, щоб все було чотенько, стабільність ми піднімаємо, у нас все хорошо, у нас все максимально супер круть. І далі перетягуємо все в Будапешт. В Будапешті, в принципі, ми собі чилимо. І, скоріш за все, армію розпускаємо, тільки трішечки пізніше. Трішки пізніше, нехай тут устаканиться система з асиміляцією. Диви, що робить Білорусь! Обалдеть! Білорусь з Грузією просто. Ух ти, йох ти, йокали мене. Оце, чуваки. На цьому, напевно, ми завершимо і повернемось Тоді, коли будемо думати, що нам з ними робити. Бо під таку шуміху, в принципі, я був би дуже не проти забрати ось ці ось території. Кацапи ослаблені, ми оцю штуку забираємо. Вони повертають, скоріш за все, собі території, а можливо і ні. І ми, в свою чергу, їм трішечки допомагаємо, але потім наносимо такий удар, що це буде капець. Або стоїмо в осторонь, я вже не знаю. Напишіть в коментарях, скажіть, що би ви зробили. От, тому що на цьому етапі, напевно, ми завершимо. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Саня, і всім пока.